Важливо і те, що за Чорноволом була величезна кількість людей з таким самим державницьким мисленням, які пройшли через табори, або які думали про таку незалежність в творчих спілках і потім стали її реальними провідниками. Я б назвав третього президента України Віктора Ющенка, безумовно. Тому що я вважаю, що він повернув Україну обличчям до питання ідентичності. Я все одно вважаю, що без ідентичності ніякого сенсу в державності взагалі немає. Що якщо в Україні немає ідентичності, то вона логічно є частиною російської державності. Немає ніякого сенсу існування двох Росій. І це ж нам весь час намагаються нав'язати з Москви, що ми анти-Росія. А ми не анти-Росія, тому що ми не хочемо створювати альтернативну, демократичну, більш вільну модель Росії. Просто країну, де розмовляють російською мовою, читають Пушкіна і Бродського, не сприймають авторитаризм і диктатуру. Ні, ми не анти-Росія, ми просто Україна. Така сама Україна, як Польща – Польща, а Франція – Франція.